Давайте також Матфія відкривайте, 17 розділ. <clears throat> Прочитаємо історію з 24 вірша по 27. Євангеліє від Матфія 17, 24, 27. Коли Ісус і Його учні прибули в Капернаум, до Петра підійшли збирачі храмового податку і запитали: «Чи сплачує твій учитель дводрахмовий податок на храм?» Той відповів: «Так», і війшов до хати. Перш ніж Петро встиг щось мовити, Ісус запитав його: «Як на твою думку, Симоне, з кого беруть данину і податок царі? Зі своїх дітей чи з чужих?» Петро відповів: «Вони збирають з чужих». Ісус тоді йому: «Отже, їхні діти вільні від податку. Та щоб їх не дратувати, піди до озера і закинь вудку, розкрий рота рибині, яку першу зловиш, і знайдеш там чотиридрахмову монету. Візьми її та й віддай за мене і за себе». Амінь. Багато можна про що тут говорити, що тут розбирати. Просто тезісно вам проголошу, скажу, ви зафіксуйте, колись буде більше часу, поговоримо більш детально. Дивіться, ну це важливо. Петро зіткнувся із фінансовою потребою. Йому потрібно було заплатити по рахункам, заплатити податки. У нього була фінансова потреба, фінансова нестача, в нього не було з собою ці кошти, які потрібно було заплатити. І він прибіг з цією проблемою до Ісуса. Так? Тому дивіться, вже що ми можемо для себе брати? Завжди з любою проблемою, а ми зараз говоримо про фінанси, завжди біжи до Христа. Не до сусіда, не до ще до когось. Да, Бог мені може дати відповідь через сусіда, але це вже буде відповідь. І тому мудрість нам говорить, що не ходи на пораду до нечистивців. Біжи з проблемою до Ісуса, бо тільки в нього є вихід, Він є рішення. Амінь. І фінансових проблем також. І тому це Петро мудро поступив, що коли в нього була нужда, він прибіг з цією нуждою, з цим питанням, з цією проблемою, фінансовою проблемою до Ісуса. І ось дивіться, що цікаво. Не встиг він навіть ще розказати, що в нього там болить, ну я маю на увазі, яка в нього була проблема, Ісус уже йому почав говорити відповідь. Да? Не встиг він ще розказати все, а Бог уже знає, з чим ми до нього прибігаємо. Розумієте? І тому послухайте, ну запам'ятайте, зафіксуйте, що ми ніколи Бога не озадачимо нашими проблемами. Він уже знав і він уже приготував. Петро тільки рота не встиг. А ну, давай, Льош, щоб ми побачили це.
Як під... Ні, далі. Ні. Ось, дивіться. Перш ніж Петро встиг щось мовити, Ісус почав йому відповідати. Ну, ви розумієте, який наш Бог? М? Я прибіг з нього з нуждою, хотів вже поплакатися, пожалітися, вже сказати, що це все вже край світа, кінець світу, вже все, хана. А Господь знав. І в нього вже готова відповідь і рішення для моєї фінансової проблеми. Ну, розумієте? Це взагалі надихає вас чи ні? Пороздумуйте над цим, порозмишляйте. Ми, коли прибігаємо, починаємо перед Богом плакати за наші фінансові потреби, проблеми, як будто Бог не знає. Знає і давним-давно знав. Ще до того мого створення, моєї появи, мого народження Бог знав, яким я буду, через що я буду проходити. І в нього вже готові відповіді, рішення. Амінь. Амінь. Ну, розумієте? І тому, послухайте, коли приходять фінансові виклики, не треба боятися, це не кінець світу. Біжи завжди до Ісуса. В нього завжди є відповідь, в нього завжди є рішення любого фінансового питання. Амінь. І ось дивіться, Петро тільки хотів сказати, Ісус йому давав відповідь. І ось дивіться, яку ж відповідь йому сказав Ісус. Давай. Льош, включай. Далі, далі, прокрутиться. Далі. Ось. Та щоб їх не дратувати, дивіться, якщо у нас по закону ми повинні платити податки, плати податки. М? Ісус тут не казав, ах, вони ж, тим паче дивіться, яка була несправедливість. Вони требували, щоб прості люди давали, а самі ж, ну ви ж бачите, що ви бачите? Ви ж не бачите, що депутатські синки воюють там. Не бачите, да? А чужих дітей посилають. Так, да? Ну так в усьому. Обдирають за курку, хто там вкрав, садять, а вони там вагонами крадуть, не садять. Да? Но, те, що ти повинен робити, роби. Ти повинен платити. Вони не платять, вони такі-сякі. Послухайте, Бог з кожним буде розбиратися. Я не відповідаю за них. І ви. Ну я буду відповідати, чи робив я те, що я повинен був робити. Амінь? А вони самі не йдуть, чужих дітей посилають, я не піду. Ну не йди, тебе посадять. І посадять справедливо. Якщо є закон такий. Ну, розумієте? Ми повинні цей закон <laughs> виконувати.
І тому послухайте, Ісус був за те, щоб треба платити по всіх рахунках. І ось дивіться, що він сказав Петру. Піди до озера, закинь вудку, розкрий рот рибині, яку першу зловиш і знайдеш там чотиридрахмову монету. Візьми її та й віддай за мене і за себе. І далі? А, це кінець. Все. І далі ми знаємо, що Петро пішов і так все і зробив, і так все і сталося. М? <laughs> Амінь. Тепер послухайте, коли ми приходимо до Ісуса з нашими проблемами, ми вже знаємо, що в нього є відповідь. Я не знаю цих відповідей, я не знаю цих рішень, але я вірю, що в нього вони вже є. Що він не буде зараз на місці це рішати. Він уже давно рішив. Він спочив. І зараз на троні восідає за Отцем Небесним. М? Тому, заспокойтеся. А ти можеш заспокоїтися тільки в його присутності. Все, прибіжи до нього, заспокойся. Коли прийде мир, це є відповідь. Чого ти бігаєш? Успокойся. Я вже все рішив. Але дивіться, ми повинні бути готовими виконати те, що він нам скаже. Яким би воно безглуздим, незвичним нам не здавалося. М? І часто ми не отримуємо від Бога чудо, ми говоримо про фінанси, фінансовому питанні. Чому? Тому що ми думаємо, що ми розумніші за Бога. Поставте себе на місці Петра. Ви б пішли б і виконали б те, що сказав вам Ісус. Я впевнений, що не всі пішли б. Не всі. Нам легко казати, о, хані, я тебе умоляю. Коли тобі це щас... Ви знаєте, де ця вудка була? Ви не знаєте, де вона була, ця вудка. Може, вона була в Києві. Да? Я не поїду за вудочкою, я боюсь ескалаторів. Я боюсь метро, я боюсь взагалі сам їхати. Ну, якщо ти не підеш за вудкою, будеш ждати, що тобі хтось привезе, дуля з маком буде. Яка з маком, без мака? Ну, ви розумієте? Петро побачив фінансове чудо. Ви хочете їх бачити? Будьте готові робити те, що, може, в вашу голову воно не влазить. О, це і ти за вудкою, о, це ще сиди, лови, аби так зразу рота відкрив і туди зразу прилетіло. То ми не бачимо Божий прояв сили Божої, слави Божої. Чому? І ми привикли завжди звинувачувати Бога, ну не Бог винний, в нього все готове. Чи виконав ти те, що він тобі каже, чи ні? М? Коли Неєман прийшов за своїм чудом до пророка Божого, і він уже собі там намалював, яка повинна бути відповідь, да? Що прийде пророк в такій гарній рясі, гарною причесаною бородкою.
І послужить, і єлею на мене возільє, і руку положить, і помолиться Богу Ізраїлеву, і там ще якийсь ритуал проведе. Він взагалі не вийшов до нього, послав якогось слугу. Ви розумієте чи ні? Ну, ви пам'ятаєте цей приклад? Він собі уявив, уже яка повинна бути відповідь. Ну, послухайте, Бог не буде діяти по нашим уявам. Він же все-таки Бог, а не я. І не він буде робити, як я хочу, як я придумав і намалював. А я повинен робити те, що він скаже. Слава Богу, що в нього були мудрі слуги у цього Неємана. Скаже, да що тобі важко? Ну піди окунись, ну що тут такого? Ні, я хотів так, я думав так, я мечтав, що отак. Слава Богу, він все-таки змирився і пішов, зробив те, що йому сказав пророк. І тоді він побачив і отримав чудо. Послухайте, віруючи, ми пропускаємо Боже чудо сверхъестественно, тому що ми собі уявили і намалювали ось, ні, я вірю, ось так буде, я вірю ось так. А Бог бере, каже, а от і отак от зроби. Ось так от. Ну я так не хочу, я... Сделай так. Ну це неможливо, це нереально. Зроби те, що тобі кажуть. Ти побачиш чудо. Тому я хотів би, щоб ми молились, брати і сестри, зараз. У нас бувають фінансові проблеми рішення. Ну замість того, щоб віруючі були головою, ми займаємо місце хвоста. Ну не тому, що це Божа воля. Ні, ні, ні. Ми вже все, ми не будемо звертати на Бога. Да? Ми не будемо Бога робити винними. Він зі своєї сторони все зробив і зробив його на відмінно. Амінь? Він збіднів уже ради нас. Для чого? Щоб ми збагатилися. І тому давайте не пропустимо Божу відповідь, Боже чудо в нашому житті в фінансовому плані. Тільки тому, що ми собі намалювали, що повинно бути так. Но ми повинні, коли ми прибігаємо з цією проблемою до Господа, повинні змиритися і зробити так, як Він мені каже. Якщо Він мені каже, бери вудку і роби те-то і те-то, зроби так. І коли ти побачиш, коли ти зробиш це, ти побачиш Боже чудо в фінансовому плані. Це було і з тою вдовою, якій Господь сказав, насобирай пустих посудин. Вона повірила, хоча це було безглуздо, ну це глупость взагалі.
Ну, вона просто повірила те, що сказав Божий чоловік, і зробила так. І побачила фінансове чудо в своєму житті. Тому давайте ми не будемо з Богом сперечатися і казати, що ми умніші за нього. Якщо він мені каже щось зробити, зроби це. Зроби. Довірся йому, він же ж Бог.